Жителі кількох сіл Первомайщини стурбовані можливою зміною перевізника, який забезпечує сполучення сіл з районним центром. У понеділок, 30 травня, люди зі Степківки, Мигії, Лисої Гори та Жовтневого зібралися в районній адміністрації, аби висловити свої вимоги керівнику району.
Ми приїхали сюди для того, щоб підтримати його, щоб він залишився на наших маршрутах, які на сьогоднішній день він обслуговує: Жовтневе, Лиса Гора і Мигія. Ми хочемо, щоб цей перевізник залишився і не допустити до перевезень, до зміни іншого перевізника на наших маршрутах.
Перевізник, якого вже півроку відстоює громада, підприємець Войтенко. Послуги надає більше як півтора десятка років. Як розповідають люди, за цей час за будь-яких умов автобуси ходять по графіку, та й до пасажирів ставляться з розумінням.
І студентів забирає, навіть подвійні ці привозять маршрутки, якщо потрібно, під технікум забирає їх. І в нас є ще таке село, як Куріпчина. В нас навіть в Куріпчину людей він туди возить, забирає в базарні дні.
Складається враження, кажуть присутні, що Войтенка намагаються навмисно витіснити з ринку перевезень. Його конкурент – підприємець Кулачинський. Його послуги і намагаються нав'язати селянам, при тому, що про останнього люди чують тільки негативні відгуки. Це і зміна графіку руху і маршрутів, подорожчання проїзду, зменшення кількості рейсів. Про ніби навмисне перешкоджання з боку конкурсного комітету говорить і представник перевізника.
Постійно конкурсний комітет приймає рішення щодо недопущення претендента-перевізника ФОП Войтенка. Підстави там, як юрист, на мою думку, надумані, оскільки документи були подані в нормальному стані, згідно чинного законодавства. Як тільки я документально підтверджені надаю докази щодо, порушую питання щодо перед конкурсним комітетом щодо недопущення ПП «Євротрансюг» до участі у конкурсі, не з надуманих, законних підстав. Вони приймають рішення по поводу недопущення двоїх і виносять цей об'єкт на новий конкурс.
В такий спосіб конкурсний комітет, очолюваний виконуючим обов'язки голови райдержадміністрації Сергієм Бондаренком, діє вже втретє. Нещодавно суд скасував рішення комітету про недопущення ФОП Войтенко до конкурсу. Тому тепер буде новий, призначений на 30 червня. Люди ж вимагають місцеву владу почути їх. Автобуси «Євротрансюг» вони бойкотуватимуть, не виключають, що доведеться перекривати дорогу Миколаїв-Ульянівка.